Іди сюди. Ух, оце прям хороші.
Смотрите, какой красавец.
Вообще клас. Ух ти ж. Доброго ранку, друзі! Канал Bagirov Fish. З Дані приїхали на риболовлю. Сьогодні у нас ранкова. В 4 ранку вставали, в 5 поки сюди добрали. По плану я хочу на фідерки порибачити. Даня буде, мабуть, на поплавочку, можливо, теж фідер. От зараз розберемося. Погодка така, або дощ буде, або ні. Ну, як завжди. Всім приємного перегляду, а ми погнали на місце. Ну що ж, ми вже на місці. Там трішки зліва вже рибаки і навпроти сидить. От, доночки, поплавок. Все рулить. Рибка гуляє. Ну, але кажуть, сьогодні щось вона така не дуже активна. Я не знаю, як я буду кидати. У мене, звісно, коротенькі фідера 3,3, але все одно, бачите, так ззаді би, звісно, підчистить, але пилочку не брав, як завжди. Заводу я мішаю прикормку. У мене інтеркріл така універсальна конопля. Перше зволоження. Нехай стоїть. А ми будемо розлажувати фідера. Ой, як пташки співають. Так, у мене буде пікера сьогодні, друзі. 3,3. Це буде скаут-турнір і дайва. Розложимо спочатку скаутика. Взагалі, по дистанції хочу одну ближче кидати, а іншу подалі аж до тих латать. Ну, так, знаєте, експеримент, де буде краще. Ну і пікера тут далеко кидати не потрібно. Тим паче, самі бачили, там ззаді заважає. Отак буде класно. Ого, Дань, ти вже й закинув. А ну дивись, якраз, наверное, да? Не буду цеплять же. Ну да. Так що класно. Так, катушечки. Сюди поставимо свою блейдовську 4000. Бачите, що вспливала годівничка і ялинка, але на один гачок. Ось, все. Тут вертлюг. Зараз прив'яжу до основного шнура.
Рибачити буду. У мене опариш небагато. Так, не капуста, а це черв'ячок. Ось, бачите, трішки є. Це вже я зробив друге зволоження. Ось бачите, яка ліпиться, все так, як треба. Запах чудовий. Починаємо ловити. Першу я вже закинув. Даня вообще біля ног буде ловити. А, ти дві поплавочки, да? Це щось непонятно. Ні, якась риба була. Да, є риба. Карасямбік. О, наче бурситься.
О, ну тоже было.
Це вже перший, друзі, якого я дотягнув. Дивіться, ну і розмір, в принципі, непоганий. Стой, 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 стой. Ай.
Так, как бы мне организовать?
Дані тільки що така покльовка була, прям чуть удочку не унесло, витягує, гачка нема. Так, нормас. Дайва в мене теж до 60 грам. 3,3 довжина. Якщо буде карась, це буде просто кайф. На другій вудочці в мене буде, можна сказати, класика, інлайн. Як, дивіться, в'яжеться. Ось у мене карабін. Годівничка тут 42 грама. Стоп. Він силіконовий чи резиновий. Ось такий бистросйом. Це я ніпільочок такий ставлю, щоб не так крутилося. Фідергамчик. От, і повідець. Повідець сантиметрів, бачите, так до 30. Гачок у мене Brain, це, якщо не помиляюсь, 12 номер. Класика. Іди сюди. Ух, карасямба, як він грає. Та ні, спливає карась. Це ладошка.
Поки що карасик клює, це вже другий. Головне встигати підсікати.
Попробуй без корма покачать.
Так. Ух ти, що ти. Красиво, Дань, красиво.
Не, ну так это дала.
Оце воно вже, да?
Понял, понял. Все, все даже не скажу.
<laughs> Понятне дело.
Так,
Так, дай викидаю недалеко, друзі. Ух ти. Де який маленький. <laughs>
так.
Ага. Розмір, конечно. Не дуже. Ну, клював красиво. Це дайву я недалеко кинув.
Ну, вона так не. Ну, це десь риба, вона його поглотила.
У мене щипці є.
Там що ти
А, да.
это фига сделать. Рыбу уже ничего не поймали.
Дивись.
Хороший карасик. Сковородочний. Ух ти ж, блін, оце потягло. Ти бачив? Ого. Ого. Оце потягло, друзі. Бешений карасямба. Не, ну це хороший. Це хороший дядя. О, дивіться який. Пум-пум-пум-пум. Ух, не знаю, чи я б засняв там. Ну, така була покльовка. Мощна просто. Ледь фідер не внесло. Фух. Так, перенанизу черв'яка. Та не знаю, завів кудись. Такий нормальний. З цим горіхом. Перезакинемо, друзі, цю. Я і дайву перевів подалі кидать. От реально там краще. Майже до тих латать стелимо. І все, бачите, склювало. Ух ти ж. Ух, куди пішов ти, диви. Повів наліво.
О, бешеный карась.
Ну,
Ну, окунь клює хорошо. Но витаскувати його, конечно. Все одно цікава сьогодні рибалка.
это уже интересно.
Це вже хороший, да, Дань?
Ну да, это уже такой солидный. Ну сколько, 500 плюс, наверное, не знаю.
Big fish, да?
О!
Big fish, кажу.
Big fish, да.
Гляньте, оце да. Клас. <laughs> Оце якщо там два тичка, тик-тик, і все, можна вже сразу витягувати, це вже все скльовано. <laughs> Взяв на експеримент на ліву, нацепив опариш. Когось горіха вже піймав чи що. <clears throat> Це тут у мене опариш був. Ні, все на місці, друзі. Ну, покльовка була.
Так и запишем. Ну, опарыша клюет рыбу.
Да. Що, Дань, поплавок краще?
Да
Чи фідер теж?
ну, фидер тоже отлично.
Ну, доповідаю тобі, що на опариш мелоч клює. І горіх. <laughs> О, є. Ого. Ой-ой-ой, що у Дані витворяє там. Так, є. Довели.
Такой кобра.
Да?
Да.
О, то хороший.
Это прям такой.
Дані прям поплавок розриває. Такі до покльовки, думав, зараз вудочку просто унесе. Ого. Ого, прям так повело. Ні, рибу якусь тягну.
Хорош, хорош.
Ого. Та стійте. Хочу поставити. Паровоз прям так клюнув класно.
Больше того.
Чим твій? Ні-ні-ні. Такий довгий, поняв?
А.
Ой, ну покльовочка була прям класно. Це я чуть-чуть взяв правіше кинув. Ось такий ось пучечок. Дивіться, друзі, як я сижу.
Звони, военкомат зачем?
Просто в воді. Оце. Качнули воду нормально.
Да.
Все в воді. Фідера добре, що на подставках. Стягло. Я думаю, доща не буде, Дань. Синоптики тебе не обманули. Ні, ну то, що ми з собою взяли защитку, то хорошо.
Не, а ты знаешь, как это было. От не взяли, пошел бы дождь сразу.
Да.
Ну, вот только разобрались, и тут будет.
Карась тільки що перед нами випригнув. <laughs> Махнув і поплив.
Как это называется? Манил, да?
Ні, це нацепив пуфік для експерименту. І воно спрацювало, бачите?
А, так это на путь?
Угу.
Интересно.
Пуфік. Опа. Ледь вдержиш цих. Надо брати у Дані резинових черв'яків.
Ну що ж, поки що на пуфік одного витягнув. Не знаю, чи це так просто совпало, пощастило, по плотвиному клює. Не зрозуміло. Ні, щось засік. О, це, друзяки, пишіть, знаєте, хто це? <laughs> Дядя Сеня, да? Гляньте, який. Тоже на пуфік. <laughs> Так, ну нам він не надо. Відпущу його. Бачите, хто на пуфік клюнув? Ну, скажем, да, не карась.
Ну да, пока так, 50 на 50.
Пока 50 на 50. Ну, я цепляю от пуфік, а потім черв'ячка туди. Щоб воно трішечки припіднімало.
Ого!
Да.
Какой попуск.
Ну, чесно, такі пуфіки сухі, прям я ледь-ледь їх пробиваю. <laughs>
А,
Ось така, бачите, штука. Кидаємо. Це вже Сеня другий раз клюнув за сьогодні.
ну это поинтереснее. Ну, не карась, просто
Карась з травою, да?
фу, блин, я
Шу. Даня, Даня.
Ага.
Зійшов у Дані. Хороший карась був. У мене, походу, красноперка добралася чи якась. А, уклейка вообще. Со старту клює. Уклеєчка. Друзі, зараз вам покажу, кого Даня вихватив. Дивіться.
Смотрите, какой красавец.
Вообще клас. Ну вітаю, ти що?
Красивая рыбка.
Маленька, да?
Ну, маленький, конечно, да, но все равно.
Ну клас. Даня каже, не даром вставали в 4 утра. <laughs> Ну, звичайно, відпустили. Маленький, хай підростає. Але ж тут і великі мають бути. Друзі, дивіться, як ми сидимо. Просто все вже все в воді. Оце дали воду. Даня, воно майже, майже. <laughs> Бігу, бігу. Ух ти ж, оце покльовка. Ледь фідер не уніс. Кабанчик чи що? Та вроді би да. О, оце вже приятний, Дань.
Да.
Угу. Диви, ху-ху-ху. Оце да.
Сколько, 700 литров, наверное, да? Ну, глубокий.
Друзі, оце клюнув. Паровозик. Ху-ху-ху. О, клас. <laughs> О, пишіть, яка вага. Хороший. О, це щось хороше, друзі, теж. Ну, поприятней. Ух ти, йома, диви. Данчик, це такий же самий.
Подожди, это... Ого, ты что, длинный, смотри какой.
О, оце паровоз надо важить. Просто. Я вам кажу. Ого. Ого. Ого, яка вага. Диви. Ху-ху-ху. Красавчик. Диви, як засікся прям.
Не, ну это точно самый большой здесь сегодня.
Фух, так він по...
Такой под кило, наверное, да?
Угу.
Веса есть?
Надо сфоткать. Да. Гляньте, хто клюнув, а? <laughs> Знаєте, цей сонячний окунь. Якщо такий попадається, або тараночку з нього робіть, або викидуйте на берег, хай хоч вужик їсть. Але воду не кидайте, друзі. Ну що ж, ви бачили, які паровози клюнули? О, один, а потім другий. Оце класна рибалка. Недаром зранку приїхали. Зараз вам покажу, скільки надубасили. Дивіться, ух, оце да. Відерце, а? Клас. Ну що ж, дякую за перегляд. Чекайте на відео. Пока-пока.